Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава! Святом Рожаниць завершується бабине літо, завершується той жіночий період, і відповід 8 вересня вже дідове літо. Дідове літо, осінні діди. І це також дуже-дуже важливо, дуже важливо. Це власне 2 тижні до осіннього рівнодення, до овсеня. Овсень, Миробог, світовий, сивий яр, сивочолий яр. Це свято досвіду, мудрости. Це теж свято підбивання підсумків, підбивання підраховування урожаю, винесення оцінки, як ми прожили цей рік. Але це вже з позиції батька, да, з позиції мужчини, з позиції чоловічої енергії, чоловічих проявів. І усе Овсень, Сивий Яр, він завершив цей період дідових осінніх дідів, дідового літа. І оцей період дідового літа, він також святкується у Індії також, Пітрупакша. І вони роблять те саме, що робимо і ми, почитаємо предків. Однак, власне, оцей період, він має свою особливість. Він має свою особливість, це дуже благоприємний період для зцілення свого роду, для зцілення карми своїх предків, карми свого роду. А знову ж таки, якщо ви будете занурюватися у свій рід, якщо ви вже маєте відкрите духовне бачення або, по крайній мірі, чуття, ви будете наштовхуватися там знову і знову на себе ж. Бо ми знову і знову приходимо у колі живого явлення, ми приходимо зазвичай, в першу чергу, у свій рід. І тому, якщо ми занурюємося, то ми бачимо, що там, о, це знов я, і це знов я, і це знов я. Тому, якщо ви помагаєте своєму роду, помагаєте своїм предкам, працюєте над зціленням карми свого роду, то ви працюєте над зціленням своєї карми. І ви покращуєте своє життя. Ну, і це має кілька аспектів. Перший аспект я оповів, другий аспект це тому, що, знову ж таки, ми є проявом свого роду. І там кожним суглобчиком нашим то є якийсь наш предок. І так воно проявляється, так воно є.
В минулому і в майбутньому. Одночасно ми, як то дерево роду, в фізичному плані проявляємо свій рід. І тому, якщо, знову ж таки, ми допомагаємо своїх предкам, то тут ми дивимося, там, о, суглоб перестав там нити чи боліти, чи там коліно, чи там ще щось, чи хребет раптом вирівнявся і зміцнів. Так воно є. Так воно є. А третій аспект, то знову ж таки, звісно, якщо ми допомагаємо комусь, то той хтось теж допомагає нам. Це принцип вдячності. Якщо ми допомагаємо комусь, хто вже у іншому світі, то з іншого світу знову ж таки допомагають нам. І захищають, і там охороняють, і підказують, і надихають, і благословляють, і так далі. Тож, власне, тому це є дуже-дуже таке, ну і на духовному рівні, це знову ж таки ми, почитаючи своїх предків, допомагаючи своїм предкам, своєму роду, ми набираємося тої чесноти, набираємося тої благості, благочестя. І, ну, це і приємніше жити. <laughs> Приємніше жити, просто ми відчуваємо з кожним днем все більше радості і щастя у своєму серці. Ну і приємніше жити і в матеріальному прояві. Ми бачимо, як гармонізується навколо нас простір, і люди, і так далі. Ось. І ото той період, тож, відповідно, ми можемо... Як ми можемо допомогти нашим предкам? Дуже простою дією, обрядовою дією. Однак вона має дуже глибокий духовний зміст. Ми пригощаємо Всевишнього, пригощаємо рода, пригощаємо Ладу і Сварога, Лелю, Велеса, Макоша, Перун, Стрибог і всіх рідних богів. Так? Тобто образи, кумири стоять у нас на вівтарі, і ми на вівтар ставимо водичку, пригощаємо богів від Всевишнього і пішло, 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 пішло. Однак пригощаємо богів від імені своїх предків. Ми кажемо, це від мого татуся Зенона, від моєї мами Вірусі, від моїх бабусь Зоні, Катерини, Олі, дідусів і так далі, так далі, так далі, так далі. Так? І кажемо, прийміть боги рідні від там, і перечисляємо. Так? Водичку. Саме просте. Ну і в Індії ми бачимо, коли ото проходять ті церемонії, то вони беруть і там, ну то знову ж таки вівтар стоїть, так, і вони беруть водичку, хляпають водичкою. Тоді беруть рис, сиплять рисом. А тоді беруть, лиють молоко. Тож і ми так само.
Беремо, ставимо водичку, беремо, ставимо молоко з медом, сурицю нашу родову, так, пригощаємо богів. І беремо, ставимо пригощення, ну, нашими традиційними стравами, поминальними стравами, себто кутя, коливо, узвар той самий, ну і так далі. Там цей, млинці, може бути млинці? Може бути, звісно, може бути. Тобто, в першу чергу, що вам смачно, що вам до вподоби. Однак це має бути, знову ж таки, без м'яса, без крови. Це має бути такого походження рослинного, з молоком. Молоко може бути, з медом, солодке, так? Ось так от. От в такому плані, в такому дусі. Ну і краще, щоб це було без солі. Ось так. О, тож, то можна, наприклад, такими кульочками робити. З рису, чи з манки, чи з того самого зерна, так? І ми беремо ту кашу, зварили, там з маком перетерли, горішків додали, родзинок додали, меду. І ото тоді ті кулючки беремо і знову ж таки пригощаємо богів від імені наших предків. Чому зручно кулючки? Тому що кулючок можна зробити відразу на кілька днів, кілька днів пригощати знову і знову, знову і знову. О. Ну, саме просте пригощення це вода. Вода, ну і свічечка, свічечку поставити, це вже от велике діло. Тож перераховуєте своїх предків і пригощаєте. А ну, якщо ви подали списки на славлення, на наші обряди, звернулися до мене, написали, так, то я, відповідно, ваших предків згадую при славленні, і ото нині ми будемо згадувати всіх, хто подав списки, так. І ми відповідно, всі разом вже, спільно, спільною молитвою, спільно, разом, тому що коли ми разом, то знову ж таки сила наша зростає неймовірно. 1 плюс 1 – це не 2 в духовному плані. 1 плюс 1 – це 11. Це от дві одинички разом стали, то вони не двійка, вони 11. І так воно є. Коли ми разом, це підтверджено вже науковими дослідженнями, там, от коли досліджували, наприклад, вплив трансцендентальної медитації Махаріші. Трансцендентальна медитація Махаріші – це фактично Одна з форм практик дивлення. Ну, можете подивитися в практиках Славолюба, практика дивлення, і подивитися, як воно там робиться і що це. Це дуже проста практика, однак дуже вона розвиває гарно ваше духовне бачення, духовне чуття і гармонізує ваш мозок, ваші нейронні системи, і гармонізує вашу душу і простір навколо вас. І ото, відповідно, вчені досліджували, і там тих томів, здається, 8 таких грубезних томів, великих таких, як то впливає на соціум, на здоров'я, на фізичне здоров'я, на ментальне здоров'я, психологічне здоров'я, так? На економіку, на захворюваність, ну, там, на тій території, де воно от практикується. Так? І, відповідно, то вчені ото науковими методами вони от дослідили і виявили, що воно дійсно впливає і дійсно знижується. І захворюваність, якісь навіть дорожньо-транспортні пригоди, злочинність, то все йде донизу, а позитив, ріст економіки, матеріальні блага, спокій, ну, духовне здоров'я, психологічне здоров'я, то все йде доверху, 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 доверху. Ось. Тож, власне, а в основі того є когеренція. Когеренція – це коли, власне, дві мозкові хвилі, вони накладаються одне в одну, входять в резонанс. І, входячи в резонанс одна з одною, ті мозкові хвилі підсилюють одна одну. Тобто, коли один хтось буде медитувати, то той вплив медитації буде слабенький навколо нього. Він буде впливати на тих, хто сидять за стінкою. В них також будуть гармонізуватися мозкові ритми. Однак от обмежена, так? Ну якщо ті, що за стінкою, також будуть медитувати, то той вплив вже дуже-дуже посилюється. І, власне, той вплив посилюється, і в обрядах так само цей вплив ото від когеренції. Коли ми разом проводимо обряд, коли ви дивитеся навіть в записі, то ви підсилюєте дію того обряду. І то підсилення йде в 7 разів. Ну, а якщо людина має там другу і вище посвяти, чи то любомудрія, там може бути радення свароже, там то німі наречення і радення, то вже там з другої і вище там, то вже не в 7 разів, а в 11 разів підсилюється дія обряду.
Тому, коли ви подаєте свої списки на обряд, аби ми промолювали ваших рідних, близьких, список за щастя, здоров'я живих, так, і список, щоб було файно, солодко і радісно у всіх трьох світах, де б не перебували ваші предки на той момент, список, відповідно, предків. То коли ви самостійно помолитесь, це дуже добре, це дуже прекрасно. Чи у цей зараз період осінніх дідів, чи постійно на кожному славленні, як ми робимо, так? Однак, коли ви подаєте списки на славлення, то, відповідно, той вплив, ну так, на порядки вище, скажімо так. На порядки це значить в 100, в 1000 разів. Набагато. І то люди відмічають і говорять, що там, о, я відчула, як ви промолювали мій рід, я відчула, я побачила ті зміни у взаєминах, в сім'ї, в родині. Там люди розповідають, як налагоджуються стосунки, як раптом з'являються якісь родичі, про яких навіть ні сном, ні духом ніхто ніколи не чув, не говорив. А тут раз і об'являються. О, і нові приємні стосунки, нові приємні взаємини. Ну, це неймовірно є. Ось, і там, ну і зарплату піднімають. Таке всяке. Ось. Тож ото ми нині вже почнемо оце от промолювання наших родів, промолювання наших предків, оці осінні діди, і будемо пригощати богів від імені наших предків. Ось. Ну і так кожен день, хто подав списки, то знаєте, що я буду кожен день ото пригощати від імені і своїх предків, і від імені ваших предків. Кожен день. Ну, а славлені, то знову ж таки ми зустрінемося і всі разом будемо так це робити знов. Знов і знов. Ось. Оце про осінні діди, це про зцілення карми предків, це про той період важливий, благоприємний, потужний, тож використовуйте це. Тож, почнімо. Аби якнайшвидше, якнайлегше відродився народ наш у силі й славі своїй, відродив прадавню віру, прадавню мудрість свою, то ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Лада, матінка, прийди.
Зі Сварогом і рожаницями роду православного. Нас благослови, силами своїми народ наш пробудіть, народ наш благословіть, народ наш силами своїми наділіть і захистіть воїнів наших захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, у владі нашій, в родах наших. Світом Перуном огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий, вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній, хай буде так. Слава Ладі Богородиці, слава Сварогу Батьку, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава!